Добрий день, слава Україні і смерть ворогам. На марші філологічний патруль з Дніпра. Ми виходимо з того, що мова – це зброя, як будь-який патруль пильно стежимо за ситуацією, у разі необхідності зачищаємо її від усілякого непотребу. В першу чергу, звісно, московського. Не знаю, чи буде у нас сьогодні непотреб, тому що ми будемо говорити про неймовірну людину, можливо, найвидатнішого українського інтелектуала, не знаю. От Агатангел Кримський, чи знаєте ви такого? Будемо говорити з командиркою нашого патруля, авторкою ідеї про Агатангела і е, кандидаткою філологічних наук Ксенією Тараненко. Радий бачити вас, Ксеня.
Вітаю.
А ще раз повторю, що проговор... поговорити про Агатангела була ваша ідея, тому що, я можна скажу, да, ви говорили про нього із студентами, і там щось про гарем у вас було, да, і виявилося, що студенти не знають.
Тому що, ну так, так. Угу. Угу. Угу.
Хто це такий?
Так, і мушу сказати, що, можливо, студенти, які там перший, другий, третій курси ще чули, а от більш доросле покоління, ну, які теж зараз шукають свої корені ідентичності і самоідентифікації, ніколи не чули таке екзотичне ім'я Агатангел Кримський.
Екзоти.
І мені здається, що треба цю помилку виправити і цю прогалину заповнити.
Добрий вісник перекладається з грецької.
Так. Угу.
У мене завжди виникло... Я про нього теж не в університеті почув, а почув, здається, от коли почав з'являтися Ютуб, і там десь я про нього. От мене весь час цікавило, як його дражнили в школі. От, не, не, у мене варіантів немає.
Він був настільки розумний, що я не думаю, що його дражнив хтось, чи міг собі це дозволити.
<laughs>
До речі, він Агатангел Юхимович Кримський.
Угу.
Якщо у когось виникають м, якісь, не знаю, підозри про українськість цього пана, так, то тут мусимо сказати, що так, він був не українцем етнічним, тому що народився він, хоча й в Україні, але він походив із роду литовців, так, які, ну, мама, принаймні, у, у, у нього була звідти і мешкала у Білорусі довгий час, а тато з Бахчисарая, а ось уже <clears throat> Агатангел Кримський, він народився на, ну, прожив на Черкащині.
Так. Ну, там хтось із його предків був чи то кримським мурзою, чи то кримським мулою, точ, точно невідомо, посварився з ханом, перебрався туди на Волині, там розпочався рід кримських.
Угу. Так. Угу.
Я, до речі, шукав їхній герб, ну, немає у мене, я не впевнений, там є В основі лежить кримська там, тамга, це вважається гербом кримських татар, герб Глинських або Радван, але я не впевнений, що це саме герб кримських, кримських, вибачте, не знайшов.
Угу.
Зате знайшов фотографію молодого Агатангела.
Добре, що є е, світлина його малого, тому що з трьох років так він навчився читати, і вже потім з книжкою він не розлучався. І якщо зараз у сучасному суспільстві прийнято говорити про якихось дітей індиго, про обдарованих дітей, то ось оцей хлопчик, ну точно може називатися геніальною особистістю, видатною дитиною індиго.
Він потім е- друзям скаржився, що настільки пам'ять, не можу нічого забути.
Угу.
Можна поспівчувати, мабуть, що, але хто його знає? Феноменальна пам'ять. Знав, ми знаємо, скільки він знав мов, тому що я різні цифри чув.
Різні, починаються від двадцяти п'яти, потім п'ятдесят шість, шістдесят у е, різних джерелах написано. І, напевно, і не потрібно знати, скільки мов він знав, через те, що це, ну, коли людина вже знає понад п'ять мов, мені здається, що це вже геніально, це вже колосально, і там чи п'ятдесят шість, чи шістдесят уже, ну, точно ми сперечатися не будемо.
Він знав всі європейські мови, більшість азійських, там перська, турецька, арамійська, до речі, мова, якою була написана Біблія.
Угу. Угу. Так.
Ми ж завдяки йому знаємо казки «Тисячі і одна ніч».
І завдяки йому ми можемо читати українською Омара Хайяма на хвилиночку. Так? Ми просто звикли, що от усе це нам дуже доступно. Так? Ми беремо, купуємо в книгарні, читаємо, знайомимося з великими мислителями. Але хто же це зробив до того, як все це завезли в книгарню? Так, «Тисяча і одна ніч», так, переклади Корана, так, переклади Байрона, так, Омар Хайям. І, до речі, він перекладав турецькою мовою Тараса Шевченка.
Угу. Фірдоусі, Нізамі. До речі, про Нізамі йому замовили азербайджанські колеги статтю. Ну, щоправда, вона потім загубилась, частково була втрачена, і мені здається, лише в дев'яностих там її опублікували.
Угу.
Але коли самі азербайджанці у нашого замовляють статтю про їхнього поета, до речі, він вважається, я от не знаю, він провідний знавець Сходу у світі, там же ж ООН його ще в сімдесятих роках визнала от як таким.
Так, так. І він занесений організацією ЮНЕСКО до сотні, здається, найвидатніших постатей сучасності, як мислитель і сходознавець. Так, ну, варто вже розкрити його трохи автобіографію, так, у тому, що, ну, наприклад, він навчався в Московському університеті, а потім він навчався у Лазарівському університеті, і йому там пропонували очолити кафедру сходознавства, так, але він, ну, вже забігаючи наперед скажу, він відмовився, тому що для цього йому потрібно було лише захистити дисертацію.
Угу. Там цікаво.
І, звісно, у нього матеріали до цієї дисертації, ну, вже були за місяць або за два, але за два роки він так і не спромігся цього, з цього зробити, тому що йому ця праця, оця наукова, оця стилістика, коли вже все в нього у голові вже складено, він дослідження вже провів, результати дослідження опублікував, своїм учням розповів, він просто не хотів по-чесному заморочуватися тим, що викладати це у наукову працю і дотримуватися оцих наукових стандартів. І кафедра йому, ну, не була потрібна на той час, тому що учні у нього завжди були. Він дописував до словника енциклопедії Брокгауза та Єфрона.
Угу.
Так? Тобто його залучала уся світова, в принципі, спільнота до наукової роботи, і він е, залюбки доєднувався до того, щоб, ну, рухати науку і в Україні, і в усьому світі.
Хто не знає, глядачам уточню, Лазарівський е, університет – це е, Лазарівський інститут східних мов.
Угу.
Я, до речі, порився, Лазарівський, здавалося б, таке російське прізвище, а його в тисяча вісімсот п'ятнадцятому започаткувала вірменська сім'я, яка носила прізвище Лазарян.
Так, так. Угу. Угу.
От, для того, щоб перекладали з вірменської, персидської, таке, ну от російський університет.
Ну так.
Але е, маю питання.
Угу.
В Москві, він же ж сам говорив, що українцем він став у Москві.
У Москві. Так, як би парадоксально це не звучало, хоча зараз, ну, ми ж знаємо, що найбільшими патріотами нас зробив Путін, тому так і Агатангел Кримський теж цим шляхом пройшов.
Проклав цей шлях.
Так, так, проклав.
Навпаки.
Угу.
Але дивно, він, ну, це для нього була якась чи фішка, чи спосіб висловити свою гідність і поставити себе от таким чином, що в Москві він говорив українською мовою, ще й згуртував навколо себе гурток українофілів.
І ще е, таке теж парадоксальне, у нього є брат, і брат, якщо це Агатангел Юхимович, так, то брата у родині назвали Сімою. От, і він, ну, власне, теж працював у науці, але абсолютно російськомовна людина, і він працював у російській слов'янській лінгвістиці, з чим, звісно, не міг погодитися Агатангел, ну і вони були, ну, зовсім різні, як з різних планет.
Хоча за сестрами він якраз протягом всього життя піклувався.
Угу.
Там цікава історія, якщо встигнемо, розкажу.
Так.
Але Наступає тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік. Ще раз, він робить на Москві неймовірно успішну кар'єру. Він подорожує Сірією і Бейрутом, йому стипендію на це виділяють. До речі, він там закохується. Якщо ми поговоримо про його інтимне життя, то там це теж цікава історія.
Угу.
І, ну, все супер. Він, єдине, що із зором погано.
Так.
На всіх фото він в окулярах, і там під кінець життя він майже нічого вже не бачить.
Але це не перешкоджає йому все одно читати, досліджувати і збирати архіви.
І от, вісімнадцятий рік, гетьман Скоропадський, створюється Українська академія наук, а створює її приятель нашого Агатангела, не хто-небудь, а Вернадський.
Так, ну і, звісно ж, запрошує Агатангела Кримського на, для того, щоб він став секретарем, першим народним секретарем Академії наук. І, звісно, той кидає Лазарівський університет, ту кафедру сходознавства і, власне, повертається до України і стає не очільником, так, але от секретарем, правою рукою, помічником і, власне, тим, хто виконує всю роботу в Академії наук.
Угу.
І разом з Вернадським вони збирають справжню народну бібліотеку, яку ми зараз знаємо як академічну бібліотеку імені Вернадського, але знайте, що ну, п'ятдесят відсотків цих архівів все ж були зібрані також Агатангелом.
А він же ж поставив, ну, фактично умову, що він приїде до Києва лише разом із своєю бібліотекою.
Угу.
І там знадобився ледь не товарний вагон, <laughs> щоб все там студентів підряджали, щоб вони це все грузили.
Звісно. Угу. І, до речі, він і зараз зберігається в бібліотеці Вернадського. І, ви знаєте, я не знаю жодного науковця, який би міг отак от усі твори Агатангела, усі його дослідження, усі його монографії взяти і перечитати. Можу, напевно, порахувати на пальцях однієї руки, хто б міг осягнути його творчість.
Він поліглот, перекладач, історик, але він і філолог. От давайте поговоримо про його внесок в українську мову.
Так. Річ у тім, що якби на моєму місці сидів історик, так, то е, можна було б присвятити цілий випуск його історичним працям. Якби сидів тут літературознавець, то, звісно, ми б говорили про це. Якби тут сидів політолог, оскільки він був іще й знаним націоналістом, хоча трохи маскувався, е, от, і, і навіть колись назвав себе комуністом, однак його приятель Єфремов сказав, що ну, з нього такий комуніст, як з мене тібетський Далай-лама, але для того, щоб уникнути репресій на певний час, Агатангел Кримський визнав себе комуністом і сказав: добре.
Угу.
От, але, звісно, він був і філологом, і не лише сходознавцем. Так? Чому ми сьогодні про нього говоримо? Тому що він із Єфремовим в Академії наук е, збирали ем, словник живої української мови. І, власне, Агатангел Кримський, як інтелектуал, він відстоював думку про те, що українська мова відома іще з одинадцятого століття нашої ери.
Угу.
І якщо зараз, так, знаєте, на сучасних дослідників, які говорять, що е, там українська мова сформувалася іще в четвертому столітті е, нашої ери, ми можемо так скептично так говорити, але це ну, настільки геній і настільки м, історична персона, яка е, визнана в науковому колі, то певно ми можемо <laughs> йому довіритися і дійсно обґрунтовані його праці е, доводять нам, що з одинадцятого століття ми вже можемо говорити про чітко окреслену українську мову.
Це науково доведено.
Угу.
І, до речі, щодо московитів, як до етносу, він дуже скептично ставився до цієї ідеї.
Так, так. Угу.
Що мені подобається, давайте поговоримо про його особистість. Він був норовливий, запальний, невротик. От що мені сподобалось, він кричав і навіть гепав кулаком на не кого-небудь, а на Грушевського. Усього лише голову Центральної Ради, який, до якого я сам критично дуже ставлюся, але от такий епізод мені в його житті сподобався.
Угу. На Драгоманова також він е, мав зуб, так, і були в них дискусії, так, про те, що і наукові дискусії, і соціальні, і просто особисті дискусії про те, що Драгоманов, ну, веде українське суспільство не туди.
І теж справедливо.
Так, і він був запальним. Ну, хтось пояснює це через те, що його мама хворіла, так, на епілепсію і, напевно, лишила, ну, певні такі генетичні сліди в його особистості. Але, попри те, він мав безліч учнів і загалом вважав, що е, він не писатиме наукових трактатів, він краще передаватиме свої знання своїм учням.
Угу. Там е, про учнів, е, коли вже в сороковому році його повернули, вже розвалили майже академію, але е, окупувала радянська влада е, захід України, його послали у Львів, щоб, ну, він авторитетний науковець.
Угу. Угу.
І там е, Омелян Пріцак, е, тоді ще молодий львівський студент, дуже хотів стати його учнем, теж е, сходознавець.
Угу. Угу.
Вони гуляли Львовом, е, і е, Агатангел шукав гудзики якісь там спеціальні для своєї сестри.
Угу.
І вони розмовляли турецькою на наукові теми, на філологічні теми. І потім, коли вже при, настав час Агатангелу повертатись, а е, Омелян запитує: пане професор, а коли ж я складу вам іспит? А той говорить, а ви вже іспит склали. І Пріцак приїхав до нього вчитись, правда, вчитись недовго, тому що невдовзі його заарештували.
Угу.
А Пріцак потім став професором Гарварду, і його учнем був вже не хто-небудь, а Орест Субтельний.
Так. Угу.
Боже, як воно все, яка спадковість.
Так, і чому ми знаємо цих історичних постатей, і е, шкода, що ми забуваємо про Агатангела Кримського.
От, на жаль, да, хто стояв на, на початку.
Угу.
І якщо зробити зріз із сучасною наукою, теж це просто болюче місце, болючий мозоль, на який треба наступити все ж і роздавити його. Агатангел Кримський, попри його таку наукову популярність, попри затребуваність у світі, він би міг поїхати і до Гарварда, і куди завгодно, він не писав своїх робіт іноземними мовами, і він не друкувався в іноземних журналах.
Угу.
Ми знаємо, що зараз однією з вимог є обов'язкове ем, оприлюднення е, праць з україністики в міжнародних наукових виданнях. Він був проти цього і казав, що українською треба писати для українців. І я тут для того, щоб служити українському суспільству. Спочатку ми свою наукову мову розбудуємо, свою наукову думку, а потім, якщо наукова спільнота захоче прочитати результати наших досліджень, то їм доведеться вивчити українську мову.
А ще він же ж листувався, ну, з усіма Драгомановими, ми вже згадали Франка, і, безумовно, не можна не згадати про Лесю Українку.
Так.
І тут ще є про інтимні, можливо, моменти. Чи був він закоханий у Лесю? Що ми знаємо? Мені здається...
Мені не, він не розповідав, от, але так, він підтримував її у листах.
Да.
Він листувався із Ольгою Кобилянською.
До речі.
Ну, о, загалом, так, ми тут можемо говорити, що він листувався з усією інтелігенцією тогочасною, так, таких авангардних е, особистостях. А ну, з Лесею, напевно, е, більш ну, душевно вони зблизилися через те, що ну, їхнє листування було найбільш теплим. Але, на жаль, не можемо говорити про те, чи були у них якісь любовні стосунки чи ні.
Я просто глядачам, можливо, хто не знає, розкажу цей, ну, по суті, міф. Мабуть, що все ж таки міф.
Так, так.
А, тому, але вони одно, однолітки, вони тисяча вісімсот сімдесят першого познайомились вони у Києві на концерті усього лише Михайла Лисенка.
Так.
От, їм було щось там по шістнадцять чи по сімнадцять, і начебто вони припали там один до одного, і чи тоді, чи пізніше, тому що вони час від часу зустрічались офлайн.
Угу.
От, він начебто навіть зробив їй пропозицію, але вона цю пропозицію відкинула. Але листи їхні без, безмежно настільки ніжні, я деякі почитав. І Леся йому пише, говорить: Боже, ви володієте стількома мовами, для вас відкритий оцей весь всесвіт, а ви звертаєте увагу і там хвалите мої твори. Ну, невже я цього... Тут Леся кокетує.
Так.
Невже я цього настільки достойна? Але, знаєте, ну, похваліть мене ще трошки, там така тональність.
Угу.
Вони дуже ніжно спілкувалися.
І я розумію, чому. Ну, тому що це два генії думки. І з ким іще спілкуватися геніальному чоловікові, як не з геніальною Лесею. І те саме можу сказати і про Лесю. Тому, звісно, їм було про що поговорити.
А скажіть, будь ласка, ось дивіться, це вже ми скільки з вами говорили і про розстріляне відродження, і про те, як почали знищувати українськість ще з двадцятих, тому що вона настільки вибухнула і прорвалась, що радянська влада почала її просто асфальтувати, втоптувати. У нього ж був, він всиновив, коли він вже був, він був неодружений, у нього було все погано, йому потрібен був помічник.
Так.
І він всиновив Миколу, Миколу Левченка, Левченка, да.
Угу. Левченка, так. Угу.
А, і того арештували.
Угу.
Але, і очевидно, що копали під Агатангела, але Левченко його не здав. Там була вже його вагітна дружина залишилась. І от мені дуже не подобається, коли пишуть, але в радянських тюрмах він зламався і вчинив самогубство. Ну, він е, повісився. Ну, чому пишуть, що людина зламалась? По-перше, людина не здала свого вчителя, він нічого не підписав, не дав жодних свідчень, ну, а е, припинив своє життя, ну, можливо, це був для нього вихід. Чому? От я абсолютно не згоден, що про Миколу пишуть, що він зламався.
Пишуть багато чого. Пишуть і про те, що Єфремов підставив Агатангела, ну, в певний історичний період, коли його почали позбавляти там регалій і усувати під, від певних посад. Ну, на жаль, ми з вами лише сьогодні можемо трохи на два відсотки так зрозуміти, що таке сталінські репресії, оскільки ми у той час не жили і, ну, документальних свідчень, звісно, ми не маємо, що там відбулося. Тому ось так з позиції двадцять першого століття говорити, що хтось там зламався чи хтось там не витримав, ми не знаємо, що відбувалося там, на жаль, але знаємо, що м- вагітну дружину, так, він одружився з нею і е, сина свого учня, приятеля, помічника він всиновив.
Угу. Ну, от він одружився з вагітною дружиною Миколи, арештованого Миколи Левченка для того, щоб дати своє прізвище от тому сину, який народиться незабаром.
Так. Угу. Угу.
І треба сказати, що академію на той час просто от зачистили.
Угу.
Він залишився, по суті, останні десять років свого життя, він залишився, залишався без роботи, у нього було матеріально все скрутно, і для людини в такому віці це вже було.
Угу. Угу. Так, і е, ми читаємо з Вікіпедії, що це жертва сталінських репресій. Так? І чомусь, коли ми з вами робили е, огляд на е, інших, так, жертв сталінських репресій, про Сандармох і так далі, ми про нього не згадували. Тому що жертвою сталінських репресій можна бути по-різному. Можна бути розстріляним, можна бути відправленим, так, на каторжні роботи, можна бути знищеним просто ментально, і фізично, і інтелектуально. І Або, як дехто підігрував так тій владі, то Агатангел Кримський теж був жертвою, але він був тим, що він не, мо, не міг творити, так, він не міг впроваджувати так, результати своїх досліджень, він не міг писати, він проводив ці дослідження, але вони не публікувалися. Той словник живої мови, який, який вони почали видавати із Єфремовим, зупинився на літерці П, після літери П вже його просто знищили, і зараз ми не маємо цього словника, на жаль, а це була б просто славетна лексикографічна праця. І десять років він був усунений від усієї роботи, і щойно він намагався щось видати або, ну, своєю думкою повпливати на українське суспільство, він, ну, був або заарештований, або допитаний, або відправлений кудись далеко.
Знаєте, я ще для себе відкрив його як поета.
Угу.
А, я швиденько, я сподіваюся, ми встигнемо. А, як я з ним, я, я з ним познайомився вчора, як з поетом.
Так.
От у мене було вчора дві зустрічі, і е, після першої зустрічі, е, неймовірно, я прийшов натхненний такий, як на крилах, в чудовому настрої, і думаю, ну, вже ніщо мій настрій кращим зробити не може. І думаю, треба ж підготуватись до передачі, хоча я вже до того готувався. Так, я про його біографію знаю, наукову діяльність знаю, е, роман Андрій Лаговський знаю, не встигну, мабуть, там теж цікаво. От треба його як поета е, відкрити. Відкриваю е, «Пальмове гілля» збірку, починаю читати і на хвилиночку зависаю, відбувається щось неймовірне, тому що це абсолютно сучасна українська мова, причому бездоганна поезія. От, тому що навіть коли Лесю читаєш, ти розумієш, що це все ж таки дев'ятнадцяте століття, там початок двадцятого, воно е, трошки таке.
Угу.
А тут його, я хочу зачитати уривок. Чому я за це е, ухопився? Єсть одна гора...
Так.
Е, там справа в тому, що я першу публікацію знайшов тисяча дев'ятсот другого року. Там таке безумство. Українські слова е, російськими літерами.
Угу.
І я, це, це щось жахливе зі мною відбулося. От, е, читаю, знайшов таке українською. сімдесят першого вже року. Єсть одна гора коло Бейруту, непривітний кактус там поріс, і ступив я по вузень, по вузенькій стежці в той щетинистий понурий ліс. І я на цих словах зависаю, думаю, так це ж мій улюблений Дант.
Угу.
Це ж...
Угу.
Зім... Вибачте, я в перекладі Лозинського, тому що це сидить в голові. Земную жизнь пройдя до половини, я очутився в сумрачному лісу, і оце все таке, і там з'являється Вергілій, а його оточують гепард, лев, вовчи, вовчиця, Вергілій рятує його від цього. А як перекручує цей сюжет наш Агатангел? І він далі пише: «Мертва тиша, птаство не щебече, темно й вогко, пахне, як в могилі. Я на е, прикольні присів, мов сонний, і дивився тупо і без сна, і без сил».
Аж змія переповзла нарешті, перебіг, перебіг повз мене й івхамон, івхамон – це мангуст е, сирійський, позирнув цікаво, мов котятко, та й злякався і провав, як, як сон. Там лев, вовчиця, е, гепард, а тут якась змія і таке котятко місцеве сирійське. От. І е, чим все це завершується? Е, я, і тут має з'являтися Вергілій, а що відбувається у Агатангела? Я проснувся, поволі зворухнувся, як тут темно, наче льох без дна, і спустився я стежкою в долину, де цвіта, цвіла сирійська весна. Справа в тому, що у Данте на цьому місці мав з'явитись Вергілій і сказати, і запропонувати автору всього лише екскурсію у пекло.
Угу.
От. А, і таке враження, що от зараз має з'явитись Вергілій і там сказати: екскурсію в пекло, Сірія за промокодом Дантес, знижка двадцять відсотків. Але як тонко цей переробляє сюжет, залишаючи його абсолютно світлим, а Агатангел, він говорить, це ще не мій шлях, я, я не хочу в пекло, мені отам, де сирійська весна, тому що там у нього ще й кохання, одне з його, ми не знаємо, чи Леся, чи ні, але до пані Камінської, якщо не помиляюсь, він дуже дивно їй освічився, все це завершилось нічим. І інакше й не могло бути, тому що він ходив біля неї, ходив, а потім, коли вона вже відправлялась, вона була його колегою, він сказав їй на пароплаві, коли оце вже гудок, він сказав, я вас люблю, і пішов собі. А вона, а, а що це було? Він був дивний.
А, ну, звісно.
Але талановитий безмежно.
Безмежно, так. І він залишив у цьому творі, ну, лише красу, тому що не потрібно там шукати якихось трагедій, я не знаю, філософських смислів.
Угу.
Він по-своєму розумів філософію Сходу і, ну, давав нам стільки, скільки ми можемо також осягнути. А Соломія Павличко назвала Агатангела Кримського одним з неоціненних поетів української літератури, тому що ми про нього говоримо як про історика, як про е, сходознавця, як про мовознавця, як про поліглота, як про громадського діяча, науковця, але не говоримо про його душевну поезію і збірки його віршів, які ми радимо почитати.
Абсолютно. Я таким чином вчора заприятелював із паном Агатангелом, і я думаю, це, ця дружба залишиться надовго, тому що я, я буду далі читати.
І оскільки словник живої української мови ми втратили і зараз лише намагаємося віднайти, Інститут української мови цим опікується, а от принаймні оту живу мову, яку використовував, вживав Агатангел Кримський разом із Єфремовим, ми можемо читати в його творах. Тому, хто досі шукає чисту, солов'їну, милозвучну українську мову, будь ласка, твори чи переклади Агатангела Кримського.
Да, рекомендуємо не те, що однозначно, а просто з, з неймовірною силою, тому що ця людина того варта.
І якщо ми говоримо про е, інтелектуальність, а вона нам зараз потрібна, то це от е, саме пан Агатангел, всі його дослідження, історичні, лінгвістичні, е, переклади. Знову ж таки, він відкрив весь схід для нас, е, відкрив е, Агатангел.
Угу. І дуже приємно і знаково, як на мене, що, здається, в вісімнадцятому році в одному з населених пунктів вулицю Пушкіна було перейменовано на вулицю Агатангела Кримського.
Угу.
І нарешті все стало на свої місця.
Да. Радимо усім. Я сподіваюся, ваші студенти тепер будуть знати. Є, є про... Боже, в мене таке враження, що ми не договорили про Агатангела, але часу у нас вже не вистачає. Можливо, ми до нього ще якось повернемося з якогось іншого ракурсу. Там є про що. І дуже теж цікаво. Дякую, Ксеня.
Дякую.
Дякую, шановні, вам. Обов'язково зверніться до Агатангела. Ну, там є приємно і інтелектуально, і з естетичною насолодою провести час. От чим я займався вчора ввечері і буду займатися тепер регулярно разом із паном Агатангелом. Чого всім і бажаю. Обов'язково побачимось. Слава Україні!